Всеукраїнський соціально-благодійний проєкт «Світ майбутнього очима дітей», організований концертною агенцією «Садиба Мьюзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «SWEET.TV», автором ідеї якого став засновник та власник агенції «Садиба Мьюзік» Віталій Рябчун, став унікальною платформою, де дітки змогли проявити свої таланти та творчий потенціал. Вони мали можливість обрати одну чи декілька з шести категорій конкурсів – конкурс малюнків, віршів, пісень, оповідання, саморобок, вишивки. Завдяки цьому проєкту діти не лише змогли виразити свої мрії, надії та бачення майбутнього через мистецтво, але й отримали можливість для подальшого розвитку своїх здібностей.
Сьогодні ми в Білій Церкві, це шістдесят восьма громада в рамках цього проєкту. Хочу вже сказати, що є приємна інформація по тому, що в нас в Україні задіяно вже близько трьохсот навчальних закладів, понад шістнадцять тисяч дітей і шістдесят восьма громада. В Білій Церкві сьогодні приймають участь найактивніші дитячі музичні школи, а також є загальноосвітні школи. Я хочу подякувати тим людям, які долучилися до цього проєкту. Найперше, я хочу сказати особисті слова подяки Жуковій Ксенії Валеріївні та директору музичної школи Томащуку Віталію Сергійовичу за те, що вони допомогли об'єднати всіх білоцерківчан в одну єдину концертну програму. Ініціатором і автором ідеї цього проєкту «Світ майбутнього очима дітей», я це говорю в усій Україні, тому що це все-таки велика творча робота. Є керівник наш, засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун.
Сьогоднішній захід у Білій Церкві став справжнім святом для місцевих дітей та їхніх батьків. Місто відкрило двері для творчих проявів, і на сцені були представлені яскраві виступи талановитих учасників. Хоча не всі мали можливість бути присутніми фізично, в межах гала-концерту вдалося показати різноманітні номери, які віддзеркалюють неймовірну фантазію та креативність дітей.
Ми проїхали багато містечок і міст, багато регіонів України. І у нас такі талановиті діти. І нам так важко вибрати серед кращих найкращих, тому що що виконання пісень, що танці, що малювання, що поезія, скрізь вони найкращі. Цей проект приносить дітям дуже багато радості і задоволення. І це саме головне.
Більш ніж сто дітей отримали нагороди за свою наполегливість та оригінальність, що стало важливим кроком на шляху їхнього подальшого розвитку. Цей день зблизив дитячі мрії з реальністю, наповнивши їх серця радістю та натхненням.
Це дуже захід важливий, на мою думку, тому що він об'єднує навколо себе молодь талановиту. І я вважаю, що Треба більше таких проєктів організовувати, і він згуртовує навколо себе молодь талановиту. І, і, і те, що відбувається, те, що наші захисники нас захищають, це не даремно, що ми не даремно існуємо.
Окрему увагу слід приділити національному онлайн-кінотеатру SWEET.TV, завдяки якому цей проєкт набув такого розмаху і став доступним для великої кількості юних талантів. Їхня підтримка дозволила організувати захід на високому рівні, забезпечивши його успішне проведення.
Ми змогли хоч на якийсь час відірвати їх від реальності сьогодення і дати можливість показати себе. А з іншого боку, потім в кожному місті ми проводимо такі гала-концерти, на яких діти мають можливість виступити, найкращі творчі колективи. Тому що, ну, в дуже багатьох місцях нам кажуть про те, що за два з половиною роки це перший такий захід для дітей, а діти весь цей час продовжували хтось тренуватися танцем, а хтось грати там на фортепіано, хтось на баяні. І їм треба знову ж таки десь показати той рівень, якого вони досягли за цей період, подивитися на таких самих інших діток, для того, щоб це був новий поштовх для розвитку. А те, що ми точно бачимо, що наші українські дітки талановиті безмежно, і а, я просто впевнена, що їх чекає прекрасне майбутнє, яке ми, дорослі, маємо їм вибороти.
Свято вдалося на всі сто, і головна подія ще попереду – фінальний виступ переможців з багатьох громад України, який відбудеться дванадцятого вересня на сцені Жовтневого палацу в Києві. Спільними зусиллями ми зможемо створити світле і прекрасне майбутнє для наших дітей, де кожен матиме можливість розкрити свій потенціал і знайти своє місце у цьому світі.